Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин. Яким був цей тиждень у Рівному та області, дивіться у нашому огляді. У Рівному знову заговорили про необхідність ремонту проблемних сходів на вулиці Коновальця. Об'єкт мали відремонтувати за кошти громадського бюджету, але з початком повномасштабної війни цей та інші проекти поставили на паузу. Про екстремальні сходи у мікрорайоні Північний дивіться у сюжеті.
Так виглядають сходи на вулиці Коновальця у Рівному. Ними щодня проходять сотні мешканців найбільшого мікрорайону обласного центру – Північний. Люди долають цю ділянку максимально уважно і зосереджено. Є ризик впасти і отримати травму.
Бачив, як жіночка собі ногу вивернула, швидку визивали. То це ще літо, а зимою, самі можете уявити. От. Зимою повзуть по тим перилам якось, значить, в кого виходить, значить, і все.
На своєму гіркому досвіді переконався у небезпечності цієї ділянки рівнянин Борис. Чоловік працює неподалік. Одного разу дорогою на роботу травмувався на цих сходах, знадобилося втручання лікарів.
Вивернув руку, порвав зв'язки. Ну, дякувати, що все обійшлося. Так місяць на лікарняному був. Ну і самі бачите, що тут робиться. Тут не тільки я один. Тут багато було. І бабусі приводять, і мами приводять, і діток, і дітки бігають, запізнюються, біжать сюди. Це ж дуже-дуже.
Про необхідність ремонту сходів на Коновальця говорять не один рік. Минулоріч, здавалося, справа зрушила з мертвої точки. Проект реконструкції цієї ділянки переміг на громадському бюджеті. Однак невчасно втрутилася війна, і реалізацію ідеї довелося поставити на паузу. Зараз міська влада шукає інші можливості для реконструкції проблемної ділянки.
Нема коштів, не передбачено коштів, так само навіть і на громадський бюджет, щоб виконати ці роботи. Але в цей місяць вулиця Коновальця, дана сходова клітка внесена до ремонту. Погодять нам її, станемо до роботи, приведемо в належний стан, бо виїжджали туди, дивилися неодноразово, зрозуміло, що це недобре є, коли там, де мають бути сходи, а там просто один сплошний потік.
Поки у Рівненському міськвиконкомі роздумують, як відремонтувати багатостраждальну ділянку, поступово руйнуються сусідні сходи, які реконструювали кілька років тому. Вже зараз на підніжжі відсутні кілька плит, і люди змушені долати дистанцію до підземного переходу, уважно дивлячись собі під ноги. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Волонтерський фронт у Рівному не спить. З 24 лютого в обласному центрі з'явилося чимало волонтерських штабів, де збирали гуманітарну допомогу, та осередків, де виготовляли маскувальні сітки для військових. За майже півроку війни запал і бажання людей дещо згасли. Однак досі є ті, хто невтомно працює на своєму волонтерському фронті. Хоча, на жаль, таких залишилось небагато. Більше про життя в тилу, потреби захисників та як їх задовольнити, дивіться у наступному сюжеті.
Пані Ольга ще з перших днів повномасштабної війни вирішила не сидіти, склавши руки, та пішла волонтерити. Спочатку плела маскувальні сітки, зараз ріже тканину. Жінка каже, люди почали забувати, що в Україні триває війна, яка щодня забирає життя як цивільних громадян, так і військових. Слід пам'ятати, що певною мірою попіклуватися про захист героїв повинні саме в тилу.
Зараз нас мало, от, а зразу було дуже багато людей. Шкода, що люди охололи до цього, що ну, дехто може не може, бо пішли вже працювати, а дехто не хоче, певне. Хотілося б, щоб більше було людей.
А люди потрібні, аби плести маскувальні сітки та костюми для військових. У Рівному одне з таких виробництв розгорнули на базі театру ляльок. Вже майже півроку у холі стоять стійки зі звичайними рибацькими сітками, які перетворюються у маскувальні.
Почали ми плести, мабуть, 25-26 лютого. От, і кожен день, крім суботи і неділі, тому що ляльковий зайнят дітьми тут. І плетемо ми постійно. Люди є постійні, які приходять кожен день, зранку до вечора. Є, що приходять на 3-4 години, як виходить. Але люди потрібні завжди, тому що буває, що люди, хтось в відпустку поїхав, хтось на роботі і зменшується наплив. Ну, але хай би краще приходили люди постійно.
Крім того, що потрібні люди для плетіння сіток, є нестача і матеріалів. Хоча волонтери беруть частину тканини безкоштовно у двох секонд-хендах Рівного, її мало. Особливий дефіцит зеленого кольору.
Дівчатки ходять по якихось днях в хенди, домовилися, і є, де безкоштовно дають. От, і якби хтось приносив нам десь, постійно поставляв би нам тканину, це було б дуже добре. Хоча б те ж саме ательє, в яких залишки якісь зелене, дуже проблемно з зеленим кольором. Вон є сітка, яка плететься на покраску, тому нам потрібна завжди тканина.
Віднедавна тут почали плести і маскувальне вбрання, так звані кікімори.
Кікімори ми плетемо лише другий день і зараз лише навчаємося. Їх трішки важче, ніж сітки плести, оскільки кропітка робота і треба дуже дрібно. Це треба хороший зір для такого. А сітки плести дуже легко, головне набити руку.
Заохотила до плетіння кікімор на базі театру ляльок переселенка Олена Дерев'янко. Жінка одна із перших у Рівному, хто почала плести саме маскувальне вбрання для військових.
Спочатку це були сітки.
Маскувальні сітки, які була потреба в них. А потім якось так вийшло, що мене попросили зшити кікімору. Спочатку це було так. Жіночка робила, я зшивала. І я так пару раз зшивши кікімору, подивилась, сказала, що можна там кое-що підправити. Мені сказали: так, становись тоді і роби.
Олена розповідає, спочатку було нелегко сплести і зшити костюм. З часом почало виходити ліпше. Зараз волонтерка вже напрацювала схему, як найкраще зробити кікімору.
Ми використовуємо таку техніку, як шахматка, стали використовувати її. Робиться це дуже, ну, я буду не дуже медленно показувати, можу і медленно показати. Тобто для мене вже якби звична справа, тому я роблю дуже швидко, я вважаю, вже относительно. Тобто ми робимо це узілочок, потім розсоєдиняємо і робимо ще от так, для того, щоб фіксувати, щоб вона більш-менш була зафіксована, щоб трохи була вона різнокольорова, бо у нас же немає такого, щоб воно було все однакове. Тому взяла такий пучочок і пішла працювати. От через раз я працюю, і так роблю повністю дорожечку з цієї мішковини. Використовую саме цю мішковину. Потім, коли у мене ця мішковина, наприклад, я отак заплела цей рядочок, просто не буду зараз ще дуже довго. Потім беру трохи другий колір. А цим другим кольором якби ділаю ще в цій же клітинки.
Для плетіння кікімор використовують ще й тканину. З часом перейдуть на саму мішковину. На виготовлення одного костюму йде близько тижня. Однак це можна робити і швидше, якщо буде більше людей.
Чим більше людей стануть біля стійки, тим швидше буде воно якби робитися. Тому, ну да, можна. Якщо буде стійки, основу люди будуть приходити, ми зможемо організувати таку можливість. Якби було ще бажання, тому що дуже багато людей готові прийти, пропонують гроші. Ми не є якась торгівельна контора, ми благотворительний фонд, благодійний, і тому ми використовуємо свої зусилля, всі, які є там у нас сили, ми все для хлопців.
На річці Устя у Рівному спостерігається мор риби. Загибель водних біоресурсів зафіксували неподалік мосту на проспекті Миру. Десятки рибин застрягли у смітті неподалік берегу. Чому така ситуація повторюється майже щороку, дізнавалися наші журналісти.
На Усті знову гине риба. Як і минулих років, у літній період мор водних біоресурсів спостерігається після рясних злив. Мертві рибини сьогодні вранці прибило до берега неподалік фонтану аератору на вулиці Набережній. Його встановили кілька років тому саме для того, щоб насичувати річку киснем. Однак уникнути проблеми не вдалося. Біля Усті стоїть страшенний сморід, а вздовж берега сміття та мертва риба.
Очікувано, що цьогоріч в Усті почала гинути масово риба.
Це тотальна безвідповідальність у сфері управління річками у місті. Чому так стається? Серед причин це те, що будинки, які розташовані поблизу річки Устя, вони не мають каналізації. Відповідно, усі фекалії потрапляють у воду. Це підтвердив кілька років тому Рівненський обласний центр профілактики та контролю хвороб.
4 роки тому екоклуб віднайшов у Рівному 12 джерел незаконних скидів неочищених стічних вод у річку Устя. Це і є одна із причин цвітіння води і масової загибелі риби щоліта. Природоохоронці напрацювали певні рішення, але вони не знайшли підтримки та зацікавленості з боку міської влади, минулої і теперішньої.
У 2018 році попередня місцева влада на око перевірила 3-4 джерела викидів і далі іншими можливими заходами задля запобігання цих викидів не обмежилися. Окрім того, вони не провели біохімічного аналізу тих стічних вод, які ми зафіксували у річці Устя.
Викладач Національного університету водного господарства та природокористування Василь Корбутяк разом зі своїми колегами проводив дослідження та оцінку поточного стану річки Устя кілька років тому. Фахівці розробили рекомендації, як покращити стан водойми. Це тривалий процес відновлення, але починати його треба негайно, каже Василь Корбутяк.
Так як ми довго Устю забруднювали, так само не варто очікувати швидких результатів від заходів. І саме це, мабуть, відлякує кожного разу владу від вкладання туди коштів, тому що гроші будуть вкладені, а результат буде не одразу, а через там 3-5 років.
Спеціалісти переконують, що проблема Усті комплексна, її треба вирішувати разом з проблемою Басового кута. Однак тотальна забудова прибережної зони, відсутність екологічної свідомості громадян поки не дають оптимізму говорити про якісь зрушення у цьому питанні. Кілька місяців тому міський голова Рівного Олександр Третяк заявив, що очистити Басів Кут та Устю нині майже нереальне завдання. За його словами, це те саме, що говорити про запуск космічного корабля. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівному цього тижня безкоштовно щеплювали домашніх улюбленців від сказу. В різних районах міста ветеринари розгортали виїзний пункт, де щодня вакцинували від кількох десятків до сотні собак та котів. Як минув тиждень вакцинації чотирилапих, дивіться у наступному сюжеті.
Десятирічна Карамеля терпеливо чекає своєї черги. Вона вже вдев'яте отримує щеплення від сказу. Господарка такси Олександра розповідає, вакцинує улюбленицю щороку, оскільки дбає як про своє здоров'я, так і про здоров'я тваринки.
В загальному стараюся ради профілактики, в загальному то також знаю, що щеплення роблять від сказу, то це мені відомо. Хвороба ж небезпечна, достатньо такі для тварин, тому от навіщо ризикувати здоров'ям тварин.
А от Топа вперше побував на прийомі у ветеринара. Його більше 4 років тому ще маленьким щеням знайшли в районі автовокзалу. Вже більше року песиком опікується пан Олександр. Попередні 3 Топа був домашнім улюбленцем його внука.
Боявся.
Дуже дергався. Дуже. Все. Ну от дивіться самі, як переніс. Нормально.
Це ви перший раз так?
Перший раз. Да.
А раніше давали якісь щеплення, прививки?
Ні, бо це найдеш, це не куплена собака. Знайшов мій онук, дворняжка, не дворняжка, але друг є друг.
Цього року вперше отримують щеплення від сказу два котики пані Оксани.
Вперше вакцинуємо. Ми минулого року не встигли, а цей раз вперше.
Я не знаю за чергу, питай.
Ну, гарно киці поводять себе. Це Люся, їй 8 років. Вона з вулиці, живе в нас вже 8 років. От, а там Маркіза, не Марсі, там Марсі. Вона взагалі з Києва до нас приїхала.
Свої щеплення тваринки отримують безкоштовно у виїзних лабораторіях. Щороку їх розгортають у різних районах Рівного згідно графіку. Лікар записує особисту інформацію власника та дані про чотирилапого. Відомості про щеплення вносить до списку і в паспорт тварини, якщо він наявний. Прийом триває з 15 по 19 години. В перший же день поблизу намету навіть утворювалися невеликі черги.
Раз у рік треба робити щеплення тварині проти сказу. І щеплення треба робити обов'язково, тому що це єдине, що може вберегти тварину від захворювання на сказ.
Як розповідає ветеринар, у Рівному, на відміну від інших українських міст, досить часто трапляються випадки захворювання тварин на сказ. За цей рік був зафіксований один такий випадок, минулого – 4.
Рівне неблагополучне по сказу. Трапляються різні роки, бувають, буває один-два випадки, буває 4-8 випадків. Це в залежності від року, але ж випадки є і територія вважається неблагополучною. Якщо у вас є підозра, що тварина захворіла, обов'язково в першу чергу треба звернутися до спеціаліста, до ветеринарного лікаря, який повинен її оглянути і тоді поставити діагноз. Ні в якому разі не можна її лікувати самому, займатися якимось самолікуванням і убезпечити себе, щоб тварина не нанесла покус.
Щеплюють тварин від сказу традиційно вакциною вітчизняного виробництва, яка вже більше 10 років на ринку. Цьогоріч Рівне отримало 1600 доз. Їх планують використати до 30 серпня. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Рівнянам доведеться платити більше за вивезення сміття. Цього тижня під час засідання міськвиконкому затвердили новий тариф за послуги поводження з твердими побутовими відходами. Чим зумовлене це підвищення, дізнавалися наші журналісти.
З 1 вересня у Рівному зросте тариф на вивезення сміття. За це проголосували члени Рівненського міськвиконкому. Мешканці багатоквартирних будинків сплачуватимуть 28 гривень 44 копійки у розрахунку на одну людину та близько 33 гривень платитимуть ті, що живуть у приватних житлових будинках. Дотепер рівняни сплачували на 10 гривень менше.
Ми проаналізували ситуацію по всій країні, В нас чи не найменший і найнижчий тариф. Разом з тим ситуація в підприємстві доволі критична, адже не вистачає на базові потреби підприємства для того, щоб воно повноцінно функціонувало, і в умовах навіть воєнного стану наше місто має бути чистим та доглянутим.
Про необхідність підвищення існуючого тарифу говорить і керівник КТП 1728 Сергій Марчук. Він називає ці зміни вимушеною мірою, оскільки витрати комунального підприємства виросли в рази. Відбулося здорожчання паливно-мастильних матеріалів, запчастин тощо. Додамо, що востаннє тариф на вивіз сміття змінювався у травні минулого року.
Цей тариф, відразу хочу повідомити, він є собівартісним. Тобто підприємство не закладало жодного прибутку на цей рік. Ми відмовились на даний момент від інвестпрограми, тому що здорожчання тарифу є доволі суттєвим.
У КТП 1728 розповіли про деякі проблеми, які виникають з вини громадян. Зокрема, утруднений доїзд сміттєвозів до деяких контейнерів через хаотично припарковані автомобілі, а також викидання у звичайні сміттєві баки будівельних відходів.
Не знаючи, що не можна так робити, чи навмисно це роблячи, викидають до контейнерів, які призначені для побутового сміття, викидають і будівельне, що в свою чергу спричиняє, тягне за собою ремонт контейнерів, ремонт техніки, гідравліки, тому що коли вони попадають до сміттєзбирального автомобілю, псується і автомобіль, і самі контейнерні баки.
З водіями, які паркуються біля контейнерів та блокують доїзд сміттєвозів, планують боротися за допомогою муніципальної варти. Керівник КТП анонсував спільні рейди з муніципалами. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
З гуртожитків у просторий дім. У Рівному дві родини вимушених переселенців отримали можливість безкоштовно проживати у двоповерховому будинку. Усе завдяки активності волонтерів і небайдужості меценатів. Більше знають наші журналісти. Емоції двох родин, які вже за кілька днів переїдуть у цей двоповерховий будинок у Рівному із гуртожитків, де наразі проживають. Це стало можливим завдяки новому проекту, який реалізовують на Рівненщині за участі меценатів та благодійників. Господар будинку разом із керівництвом області передали родинам ключі від дому, який стане для них рідним не менше ніж на рік. Адже через повномасштабну війну їм довелося переїхати на Рівненщину, аби врятувати життя.
Дуже важливо, я хочу наголосити в цій програмі те, що люди, які вирішили залишитись тут, знаходять робочі місця, адаптуються, інтегруються. Велика моя мрія як керівника області, щоб через 3-4 роки ми не розрізняли, хто звідки приїхав. Щоб ми всі були жителями одної країни, великої України, і жителями нашої області. Бажаю вам, щоб Рівненщина була для вас таким домом. Не першим, не другим, не третім, а просто домом.
З початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України власники будинку відчинили двері своєї домівки для людей з інших регіонів. За майже 7 місяців тут проживали переселенці з Київщини, Донеччини. Георгій Сікора каже, якщо людям необхідна допомога, ми маємо її надавати. У будинку певний час ніхто не мешкав, тож вирішили, чому б не надати його для переселенців.
У мене було бажання допомагати людям. Будинок, в принципі, зараз тут ніхто не живе. Він пустує, у людей проблеми. Ну чому, ну, думаю, так, обов'язок допомагати. Я думаю, що це хороший проєкт, тому що це зближує різні регіони країни, тому це правильний проєкт. І нам зі своєї сторони, я зі своєї сторони, думаю, що потрібно активно приймати в цьому участь.
Родини цілий рік проживатимуть у будинку абсолютно безкоштовно. Орендну плату за них сплачуватиме меценат із Дубаїв, якого вдалося залучити спільними зусиллями волонтерів з України та Литви. Для участі у проєкті обирали кілька родин, які відповідали певним критеріям, та згодом зупинились на двох, які і проживатимуть у будинку.
У нас була обов'язкова умова, що ці сім'ї приїхали з окупованої території або з території, в якій ведуться бойові дії. Умова така була, що в них частково або повністю пошкоджене житло. І наша умова така, щоб ці люди і ці сім'ї працювали в нас на Рівненщині, так як вони переїхали до нас в регіон.
Родина Канішевих приїхала на Рівненщину ще 11 березня. Пані Тетяна з чоловіком, п'ятирічним синочком та рідними чоловіка проживають в одному із гуртожитків у Рівному. Коли ж їм запропонували взяти участь у такому проєкті, до кінця не вірили, що саме їх родину можуть обрати. А сьогодні, переступивши поріг будинку, були вражені.
Я взагалі у такому будинку вперше за своє <laughs> життя знаходжуся. І емоції, ну, вражає, що він і великий, просторий, і двір, і все. Не вірилося, що ми попадемо, от, що нас оберуть, скажімо так. Ну, знаєте як, лотерея є лотерея, ти да, погоджуєшся, думаєш, та навряд чи, ну що ми краще за когось. Нас обрали, це дуже приємно, несподівано і приємно, ну, просто емоції зашкалюють.
Після кількох місяців пошуків пані Тетяна отримала роботу із офіційним працевлаштуванням та навіть дотичну до тієї сфери, у якій працювала в Харкові.
Я влаштувалася з 8 серпня, я офіційно працевлаштована на Бадем, фірма Бадем, аптечний склад, і я працюю там укладальником Продукції медичного призначення. Працювала я на заводі, була керівником групи контролю виробництва на заводі по виробництву активних фармацевтичних інгредієнтів.
Сусідами родини Канішевих стали Назаренки із міста Лиман, що на Донеччині. Вони на Рівненщину приїхали наприкінці квітня і також проживають у гуртожитку.
Нас приїхало п'ятеро, я з чоловіком, дочка з онуками, онукою і онуком маленьким. Ми з чоловіком пенсіонери, але я працюючий пенсіонер, я вчитель. Я працюю зараз дистанційно зі своїми дітками з Лиману. Чоловік на пенсії, дочка на простої зараз. Ну, так як їх організація теж роз'їхалася все, тому вона на простої зараз вже вважається. Вона на Укрзалізниці працювала. Ми трошки приголомшені, це все дуже несподівано. Ну, не знаю, приємно вражені.
Будинок має два поверхи, автономне опалення, кілька спалень, необхідну сантехніку, меблі, частково побутову техніку та прибудинкову територію.
Значить, кухня. Там туалет, окремо туалет. Вистачить вам місця? Так. 4 кімнати на другому поверсі, одна кімната житлова на першому, кухня, столова і кабінет. Один санузел на другому поверсі, один на першому. Навколо будинку ділянка, далі є садок, і ми з сусідами побудували ще тут дитячий майданчик, такий загальний для всіх, хто бажає, то приходить, тут відпочивають.
Це тільки перший етап проекту. Надалі його планують масштабувати та охопити більше родин і забезпечити їх таким житлом на певний час перебування на Рівненщині. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин. У Рівному з'явиться мурал пам'яті бійців полку «Азов» Віталія Семчука та Костянтина Друзя. Хлопці загинули у березні під час оборони Маріуполя. Зображення рівненських героїв прикрашатиме стіну навпроти театральної площі. За процесом створення нового муралу спостерігали наші журналісти.
Рівне пам'ятатиме своїх героїв, загиблих у Маріуполі бійців полку «Азов» Віталія Семчука та Костянтина Друзя увіковічнять у муралі навпроти театральної площі. Створити новий патріотичний стінопис на підтримку азовців запропонували їх товариш Олексій Козаченко та рідні загиблих бійців.
Віталію було 25 років, а Константину 22. Хлопці добровільно пішли в Азов по контракту. Ось, завжди були життєрадісні, завжди були допомогти в будь-якій ситуації, в будь-яку хвилину, якби Доброта зашкалювала їхня.
До роботи над створенням малюнка приступив художник Андрій Шостак. Він раніше вже візуалізував один мурал на Північному, а до цього переважно розписував стіни розважальних закладів. Андрій каже, що з технічної точки зору усі стінописи схожі, але мурал азовців займе більше часу, оскільки розмір стіни досить об'ємний.
Я думаю, про це потрібно говорити, це все треба показувати. І сучасний напрямок українського мистецтва, я думаю, він має йти якраз в такому напрямку, щоб показувати війну, не мовчати про це, доносити людям.
Раніше на цьому місці знаходилася меморіальна дошка радянським діячам. Її демонтували у межах нової хвилі дерусифікації у Рівному. Після цього оголосили конкурс на найкращий ескіз нового мурала. Секретар міської ради Віктор Шекерзян розповів, чому з близько 50 варіантів обрали саме цей.
Воно буде патріотичне, воно буде у підтримку Азова, йти, перш за все, і оскільки це є наших два хлопці, двох рівнян, їхній товариш захотів сам розміщення цього муралу. Ви бачите, що по всьому місту були розклеєні багато бордів, тим більше. І я думаю, що це буде і підтримка Азова, і підтримку самих азовців, і захисників саме Маріуполя.
Поки на вулиці спека, художник працює переважно вранці або ближче до вечора. Повністю завершити патріотичний стінопис Андрій Шостак планує у межах місяця. Митець виконує основну частину муралу за власні кошти. У створенні повного малюнка допоможуть меценати. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Таким був цей інформаційний тиждень у Рівному та області. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. До зустрічі.